Деокупація пройшла дуже швидко. Керівництво повиїжджало, і повиїжджали навіть робочі руки. 8 місяців люди не отримували пенсії. Ми бачили бюсти Леніна, жодного вцілілого будинку.
Купа цегли замість населеного пункту.
Так. Є люди, які продовжують проживати в будинках, що зруйновані. Чи вимкнули вони у себе в газ? Дроти просто валяються по вулицям.
Вже людям хочеться обігріватися.
Якщо вони залишаються, вони мають розуміти, яка складність буде.
Це Суспільне, це Андрій Канашевич, який очолює військову адміністрацію Куп'янського району. Після звільнення велика частина людей виїхала, бо були заклики евакуюватися через те, що відновлення газу під питанням і електрики так само, а зима наближається.
Ну, поки було тепло на вулиці, відносно тепло, то люди не так активно виїжджали. Зараз, якщо буде погода встановлюватись більш холодна, ми передбачаємо, що більш активно почне населення виїжджати з деокупованих територій і виїжджати в напрямку Харкова до родичів. В принципі, обласна влада зараз, і ми теж готуємося до того, що буде такий поток йти людей, і готуємося до того, щоб забезпечити людей теплом, забезпечити на зимовий період проживання.
Але ви закликаєте, і ви пропонуєте, і ви вмовляєте людей виїжджати. Чи нема такої кампанії інформаційної?
Ми не проводимо такої інформаційної кампанії, але ми змушуємо людей до того, щоб вони приймали рішення, що якщо вони залишаються, вони мають розуміти, яка складність буде, і якщо вони розуміють, яка буде складність, щоб вони робили висновки і, можливо, все ж таки збиралися, виїжджали. Є люди, які на сьогоднішній день продовжують проживати в будинках, що зруйновані. І, відповідно, в такі будинки проводити газ або проводити опалення, ну, неможливо. Перший момент. Другий момент. Є багатоквартирні будинки. 80-90% людей виїхало. І вімкнути цей будинок, подати туди газ або подати туди воду, ну, достатньо, достатньо проблематично, оскільки це не недоцільно, це небезпечно.
Це недоцільно?
Бо люди, коли евакуювалися, чи вимкнули вони у себе в газ, чи закрили вони у себе крани, ми не знаємо. Зайти в кожну квартиру ми не зможемо, вони зачинені. Це стосується здебільшого таких населених пунктів, як Куп'янськ, як Ківшарівка, як Куп'янськ-Вузловий. Те, що стосується приватного сектора, там ситуація трошки простіша. І я сподіваюся, що до настання холодів ми там ввімкнемо і освітлення, і подамо газ, і де потрібно подамо.
Даруйте, але холоди вже настали, вже людям хочеться обігріватися.
Ми розуміємо, але стан інфраструктури такий, що ми не встигаємо просто за тим, щоб зробити Це от або завтра, або післязавтра. Ми йдемо поступово. Ці роботи вони вимагають не тільки роботи профільних компаній електромережі або газової компанії, вони вимагають роботу саперів ще.
Хто оцінює, тут лишилося 10% або 30, або 50, цей будинок іде на підключення. Хто збирає ці дані і хто ухвалює остаточне рішення?
Ми будемо збирати ці дані. Я сподіваюся, що найближчим часом з'явиться районна адміністрація підключиться.
Районна адміністрація.
Я сподіваюся, що найближчим часом вже з'явиться міська військова адміністрація, і ми разом будемо проводити цю роботу. Будемо залучати волонтерів, будемо залучати активну верству населення, які проживають там в цих населених пунктах. Головна задача зараз у нас – це подати світло.
Яка частина нині знеструмлена?
Зараз подається правий берег Куп'янська. На лівому берегу вже подали частково газ. У нас от ключові питання – Ківшарівка, Куп'янськ-Вузловий. Тобто в відсотках, ну, ще відсотків 70 нам опрацьовувати.
Відновлення світла йдеться про мережі, правильно, які живлять ці населені пункти.
Так. Так.
Але чи буде сама електрика? Бо в Харкові, приміром, чи в Києві, чи будь-де в місті в українському нині з мережами може бути все гаразд, але через удари ракетні по підстанціях чи по електростанціях немає самої електрики як такої.
Звичайно, ми не можемо прогнозувати дії окупаційних військ і куди вони будуть завдавати удару. Але якщо у нас буде мережа відновлена на 100% і буде працювати, нам буде легше потім локально виконувати роботу по одному місцю, якщо цей удар буде по одному місцю завданий. А на сьогоднішній день у нас ситуація така, що у нас дроти просто валяються по вулицям.
Посічені уламками, перебиті через бойові дії саме.
Так, звичайно.
Є населені пункти, де ви вже розумієте, що не буде ані газу, ані світла.
Є певні проблеми по тим населеним пунктам, які досі на сьогодні перебувають в зоні активних бойових дій. Це населені пункти Петропавлівської громади, населені пункти Курилівської громади.
Вони деокуповані, але вони поряд з лінією зіткнення.
Так, вони по факту знаходяться на лінії фронту. Тому будемо розробляти додаткові заходи, щоб якось люди пережили зиму, якщо вони забажають залишитися в громаді.
Є куди виїжджати людям, тим, хто хоче, чи є організована евакуація, чи це все кожен сам вирішує, що я поїду до своєї тещі на Рівненщину?
Ні, є організована евакуація у нас. Ми відпрацювали всі ці механізми ще на Печенізькій дамбі, коли працювали все літо і вивозили людей з окупації. Зараз такі самі приблизно механізми ми відпрацьовуємо по всьому Куп'янському району. Тобто люди, якщо виїжджають, їм потрібно помешкання для життя, то обласна адміністрація допомагає, і ми здатні розмістити людей.
На Харківщині?
На Харківщині. Просто Харківська область вже багатенько людей повиїжджала, і вже ситуація з житлом стає трошки така напружена. Але поки справляємося.
А приймають, запрошують громади в інших областях України?
Так, звичайно. На рівні областей йде співпраця, є можливість вивезти людей в іншу громаду або в іншу область.
Про дрова є обіцянка забезпечити, чи є сама деревина, власне, і чи є оця логістика, чи є можливість їх доправити до людей?
Є, звичайно. Можливість така є, і воно все буде направлено, поділено між громадами, і далі буде все поділено між людьми, хто потребує найбільше в першу чергу цього.
Хто це вирішує?
Є села, де нема старости, в громаді нема голови, а є певні активні люди, і люди, які збирають списки, які надають інформацію. Тобто ми з цією інформацією працюємо, і ми на підставі цього подаємо заявки, в тому числі на те, щоб отримати деревину.
І це безкоштовно?
Це безкоштовно, звичайно.
Який запит, не знаєте?
Десь біля 10 тисяч домоволодінь потребують дрова.
А як ви ставитеся до ідеї буржуйок у місті?
Ми їх теж замовляємо. Можливо, ми їх будемо віддавати на якісь дальні села, щоб там можливо було створити такий пункт обігріву, використовуючи одну-дві буржуйки.
В Куп'янську що це може бути?
В Куп'янську ми розглядаємо комунальні установи, це і школи, і гуртожитки, і розглядаємо дитячі садочки, тобто робота або спортивні комплекси, але там не буржуйки, там будуть або булір'яни якісь, або щось таке, що дає більше тепла.
Пункт обігріву – це місце, куди я можу прийти, коли змерзла, побути, погрітися, чи це місце, куди люди приїдуть жити, ночувати?
На першому етапі, скоріш за все, це буде там, де можна погрітися, але виганяти на вулицю теж ніхто не буде.
Я читаю в соціальних мережах багато блогерів, волонтерів, які відвідують деокуповані території, зокрема в Куп'янському районі, і з їхніх дописів в мене складається враження, що район на межі гуманітарної катастрофи. Це викривлення, це професійне їхнє таке сприйняття, в них такий фільтр, вони сприймають всіх людей як таких, кого треба рятувати.
Гуманітарна допомога надається стабільно, вона є. Вона розвозиться по всім громадам Куп'янського району.
Ліки є. Ми відновили роботу цього тижня Куп'янської поліклініки, де сімейні лікарі вже можуть приймати людей і видавати безкоштовно ліки. Вже запрацювали аптеки. Зараз йде робота з тим, щоб завести Укрпошту, пенсійний фонд, щоб вони могли людям допомогти отримати гроші, які накопичили за 8 місяців, люди не отримували пенсії, ті, хто отримав її на пошті. Тобто ми відновлюємо потрохи нормальне життя і намагаємось максимально швидко це робити.
Банкомати, магазини.
Магазини теж будуть відкриватися, частина вже відкрилася. Ведеться перемовини з мережевими магазинами.
А ринки працюють?
Ринки працюють.
Гроші є в людей?
Є проблема певна людей пенсійного віку. Але от зараз ми якраз і вирішуємо це питання, щоб у людей були гроші, була можливість купувати.
Рублі встигли ввести на цих територіях окупанти?
Їх ввели, тобто був паралельний обіг і гривни, і рубля.
Курс знаєте?
Курс був 1 к 2, 1 до 1,5, 1,25, тобто десь до 1 до 1 намагалися його спустити десь у вересні місяці, але ми зайшли вже.
Це штучно.
Штучно, звичайно, там ринку нема.
Ну і плюс в людей же гривні вимивалися поступово. Правильно, вони з обігу через те, що людина пішла, купила, все, в неї вже цих гривень немає.
Безумовно, так і було.
За вашою оцінкою, руйнації школи, лікарні, житло, приватне житло, яка частина знищена?
Ну, я зараз точно не скажу в цілому по району. Можна говорити тут по громадах. 8 громад у нас в Куп'янському районі, з них поки що 3 громади – Курилівська, Петропавлівська, Дворічанська, вони перебувають в зоні активних бойових дій, тому там важко зібрати статистику, але пошкоджень, я скажу так, що багато.
Ну і плюс вона не остаточна в будь-якому разі.
І воно не остаточно. Така ж приблизно ситуація в Вільхуватській громаді. Під обстрілами, особливо прикордонні пункти, там Рублене, Милове, вони під постійним обстрілами знаходяться, Вільхуватка сама. Трошки тихіше в Великому Бурлуці, Шевченковому, в Кіндрашівській громаді. Куп'янськ теж піддається обстрілам, ракетним обстрілам, ну, майже щодня. Але громада на громаду не приходиться. Я ж кажу, що в Дворічанській громаді є населені пункти, зруйновані вщент повністю. Тобто жодного вцілілого будинку.
Купа цегли замість населеного пункту.
Так. Ну, такі населені пункти, як Кам'янка та Вільшанка. В самому Куп'янську, коли ми заходили 10 Вересня, то місто було ціле. Але вже за 3 дні почався масований обстріл з боку російських військ. З того берега Скала, коли їх почали трошки сунути далі, вони почали обстріл самого міста Куп'янськ. І ту картинку, яку ми на сьогодні бачимо по Куп'янську, це вже сталося після заходу Збройних сил України.
Як люди на це реагують?
Є люди, хто з розумінням ставиться до цього. Є люди, які, розуміючи, що така ситуація може статися, вони виїжджали, вони не чекали, поки будуть обстріли. Ну і, звичайно, є люди, які кажуть про те, що поки вас не було, все було гаразд, не стріляли, все спокійно, жили своїм життям, ви прийшли, тепер починають стріляти. На жаль, з такими доводиться зіштовхуватись людьми. Це бувало, коли ти видаєш гуманітарну допомогу, і під час роздачі гуманітарної допомоги тобі таке казали.
Пропаганда сильно працювала російська на окупованих територіях, чи в них не доходили до цього руки?
Ця пропаганда, вона дуже сильно підсилилась під час окупації. Але вона була й до того. І якщо ми приїжджали в прикордонні громади Харківської області, ми бачили на кожному будинку фактично тарелка, яка отримувала зв'язок і люди від Росії, і люди дивилися.
Люди мали доступ до російських каналів і дивилися їх.
Тобто людина, вона якби проживала в якійсь площині, вона отримувала і ту, і ту інформацію, в голові складалася якась каша. Про що казати, якщо в Куп'янському районі функціонували школи з російськомовними класами до 24 лютого. Тобто вони не встигли ще перейти на українське навчання, на українській мові.
Що нині з освітою?
З освітою пауза. Багато дітей повиїжджало, і вони проходять навчання, наскільки ми отримаємо інформацію, проходять навчання на тих територіях, куди вони виїхали. Організувати навчання навіть дистанційно по школам Куп'янського району зараз ще немає такої можливості, оскільки немає нормального зв'язку, немає інтернету сталого, але працюємо в цьому напрямку. Багато вчителів повиїжджало. Багато вчителів, на жаль, погодились працювати в школах за російськими програмами.
Це є підставою для звільнення такого вчителя?
Ні. На жаль, ні. Щоб його звільнити, потрібно довести його повністю провину. Це певний час.
Є злочини більш кричущі, які треба розслідувати і доводити нині.
Звичайно.
А тут може спрацювати українська самоорганізація всередині колектива?
А вона починає.
Може?
А вона вже починає працювати.
Є випадки, коли колектив не погоджується більше працювати з людиною, яка працювала на окупантів, і вона змушена піти.
Так, є такі випадки.
Але якщо є колектив, умовно кажучи, 10 людей і така людина одна, це такі випадки є. Але є у нас колективи, де 10 на 10. Там такі випадки, на жаль, не стаються.
Російські окупанти встигли 1 вересня запустити навчання шкільне?
Так, буквально 3 дні або 4 дні воно відбулося.
І діти пішли в школу?
Діти пішли в школу. Десь вони не встигли завести або підручники, або надати певні матеріали для того, щоб перейти на програму російську. Тому вони мали наміри переходити вже там з 1 жовтня або там з 1 листопада.
Якщо ми говоримо про злочини проти української ідентичності, навчання, школи, бібліотеки, можливо, церкви, можливо, музеї, яку картину ви побачили на звільнених територіях?
Ну, от по школам ми побачили, що це було масштабне і це було цілеспрямовано. Вимивалося все українське зі шкіл. І вимивалося не тільки російським, а <laughs> вимивалося ще й радянським.
Радянські підручники?
Ні, радянська символіка, радянські наративи, герої Совєтського Союзу.
Тобто вони повертали ці території не до Росії, хотіли приєднати, а повертали Радянський Союз.
Ну, вони повертали в тому числі і червоні прапори, які вивішували. Ми бачили бюсти Леніна, вони десь знаходили, там виставляли їх навіть. Ну, тобто до абсурду доходило. По бібліотекам, те, що вилучали і ховали в підвали, десь так, це було майже, ну, в багатьох бібліотеках таке було.
Церкви?
Церкви – це московський патріархат, тому їх і не чіпали, вони цілі стоять. Я вчора був у Сенькова, наприклад, школа зруйнована вщент, її нема. Напроти школи буквально там 50 метрів стоїть церква, вона ціла.
Є підстави припускати, що священники
Є.
співробітничали?
Є. Є свідчення про те, що вони готові були співпрацювати і співпрацювали з окупаційними військами. А зараз їх нема. Ну, тих, хто наявно дуже позицію проявляв свою дуже впевнено стосовно того, що російська влада – це добре. Їх зараз нема. Вони повиїжджали.
Яка частина колаборантів втекла разом з окупантами?
Більшість подавляюча.
Тобто відсотків 80-85 поїхали вслід за окупаційними військами.
Це ті, хто відверто і публічно співробітничав.
Так, деокупація пройшла дуже швидко, тому є певні документи, які не встигли або вивезти, або знешкодити. Тому є з чим працювати. Я сподіваюся, що наші спецслужби відпрацюють правильно з цими всіми документами і знайдуть ті прізвища, які фігурують, в тому числі і в провладних структурах проросійських, які були у нас створені в громадах.
Яка доля Куп'янської міської ради?
Виконавчий комітет Куп'янської міської ради, він зник майже в повному складі, тому що він співпрацював з окупантом. Серед депутатського корпусу було дуже багато людей, які теж пішли працювати. І на сьогоднішній день Куп'янська міська рада, вона не здатна працювати. Плюс ми маємо певні проблеми взагалі по функціонуванню комунальних підприємств навіть міста Куп'янська, оскільки багато хто повиїжджав. Керівництво повиїжджало, і повиїжджали навіть робочі руки.